Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А все більше вимальовується картина, що повідомлення про скоре звільнення Залужного було грою на випередження. І цьому наміру завадив розголос, який спричинив Володимир Ар'єв, та швидка реакція Заходу, як і піднятий страшенний галас в соцмережах, що змішало всі картки шулерам з Банкової, пише Зіновій Бібрецький, професор зі Львова. Але нахрюки на Залужного продовжуються. Якщо хтось думає, що блазені, що імітують себе порохоботів, яким далі Залужний умекає люрить, окрім безуглих корисні ідіоти, то ви помиляєтеся. Вони відробляють замовлення, все роблять планомірно і цілеспрямовано по команді подоляків з Банкової. Вони на роботі, їм $20 завжди $20. Алабайня сивовагінаріум на номер 2. Відробляють Банкові білий шум, щоб під нього зняти Залужного, причому не відправити у відставку, а так, як зняли Хоренка, залишивши на службі весільним генералом, зв'язати зобов'язаннями як військового, щоб він не мав можливості балотуватися у президенти. Ще одне підтвердження – вчорашнє інтерв'ю у Яніни з генералом Марченком. Перша думка була: не потрібно зараз провокувати за ідіотів такими інтерв'ю, але були постійні провокації, ніби вона не з бойовим діючим генералом говорить, а з такою ж дешевою журнашлюшкою. От свідомо хотіла спровокувати на конфлікт генерала з офісу президента, як перед тим спровокувала скандал з Фаріон, а до того Маліни. І одночасні статті у Вашингтон Пост на першій шпальті у Der Spiegel, хоча ці статті звинувачують Червінського у причетності до підриву газогону на Балтиці. Вони б'ють по генералу Залужному, послаблюючи його підтримку на Заході. А от звідки автори статті знайшли переконливі джерела серед українських таємних кіл, то Єрмак його знає. Виглядає, що незабаром, користуючись любим спровокованим чи надуманим скандальним приводом, відбудеться ще одна спроба зняття генерала Залужного. Карл Волох. Поінформовані люди вважають, що Єрмак таки докрутиться Зеленського до звільнення генерала і поставить ХОМЧАКА, закреслено Сирського, який як Жуков. Обидва цих кандидати були на співбесідах. Крім того, Бібрецький прокоментував вчорашню атаку по столиці. Не на часі. Київ пережив наймасованішу атаку дронів за всю історію. Як там потужна відповідь, яку неодноразово обіцяв Зеленський з тамбура. Ага, крадуй так, ніби завтра не настане. Ми їм потужно і незламно відповіли. Тисячі дронів, на які було витрачено 44 мільярди, вже рознесли Москву. Чи воно где-то посередині. А чорні коробочки чому-то Притулу вже завдали удару по РФ. А нагадайте, на яку суму сім'я Зеленських допомогла ЗСУ: лучший президент за все время. Кто, если не он, лидер? Парень з народу, його потужна, незламна і вагома відповідь на щоденні обстріли України, як і на блокування кордону поляками з вухами Раші. Повна інфантильність. Лиш агент Козир працює над відповіддю, узгоджує з ФСБ, на яких поверхах розбити чергові вікна на Москві. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.